Вітаю в ефірі тридцять третього телеканалу. Інформаційний випуск новин з середи двадцять сьомого березня. Якими подіями був насичений день, розкажуть наші журналісти, тож не перемикайте.
Кінець опалювального сезону у Кам'янці-Подільському.
Опалювальний сезон в місті Кам'янець-Подільському планується закінчувати для е, населення двадцять дев'ятого числа. Це пов'язано з погодними умовами, які склалися на сьогоднішній день досить позитивно для нас. Тобто ми розраховуємо на те, що три доби буде середньодобова температура вища, ніж плюс вісім. Це нам дозволить е, в загальному зменшити споживання газу і е, розрахуватися за всі енергоносії, за опалювальний сезон в терміни, які нам дозволяють і в подальшому працювати, виходячи з того, що ми не будемо порушувати всі терміни і всі правила розрахунків. По установах управління освіти, по установах управління охорони здоров'я, як і завжди, ми плануємо закінчувати опалювальний сезон по заявках всіх установ.
На Хмельниччині викрито працівницю Т Ц К та її спільника, які за десять тисяч доларів С Ш А вирішували питання щодо ухилення від мобілізації. За даними слідства, співробітниця обласного Т Ц К та місцевий стоматолог за гроші обіцяли надати військовозобов'язаному висновок про визнання його непридатним до військової служби за станом здоров'я з подальшим виключенням з військового обліку. Таку послугу стоматолог запропонував своєму пацієнту під час лікування. Наразі обом підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Військовослужбовицю Т Ц К відсторонено від посади. Перевіряється причетність до злочину інших осіб. Процесуальне керівництво здійснює Хмельницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
Країна-агресор вкотре намагається знеструмити Україну. Внаслідок обстрілу двадцять другого березня знову постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури декількох областей, зокрема і на Хмельниччині.
Дві доби ми займалися тим, що ми перезаживлювали усіх споживачів. На даний момент відбуваються аварійно-відновлені роботи на тих об'єктах, які зазнали ушкоджень.
Споживачі області перезаживлені. Наразі постачання електричної енергії відбувається за аварійними схемами.
Станом на сьогодні ми живемося від суміжних О С Ерів. Ми здійснюємо живлення транзит електричними мережами лініями сто десять кіловольт, і вони, відповідно, вони не розраховані на таку, на такий об'єм потужності. Уже десь з шостої години вечора починається, споживачі повертаються додому, починають вмикати усі освітлення, побутові електричні прибори. Це все відбувається одночасно і навантаження на, на енергосистему збільшується. Якщо не проконтролювати цей процес, то Відповідно, збільшення навантаження воно призведе до того, що лінія піддасться руйнуванню, тобто вона фізично зруйнується. Відповідно, ми на даний момент в періоди ранкового чи вечірнього максимуму ми здійснюємо контроль щодо максимального навантаження, яке може лінія пропустити, і в випадку, якщо ця величина перевищує нормовані показники, ми змушені вдаватися до мережевих обмежень.
Відключення світла відбувається не скрізь та згідно із графіками. Категорії споживачів, які відносяться до критичної інфраструктури, не відключатимуть.
Ми розробили, скажімо, ввели графіки. На даний момент нам потрібно обмежуватись лише в період ранкового та вечірнього максимуму. І відповідно для того, щоб споживачі могли планувати свій час, для нас вже зрозумілі графіки Г П В. Тобто кожен споживач може себе ідентифікувати в черзі. Ми зробили почергово на, поки на цей тиждень графік, щоб залишити там соціальну справедливість, щоб кожен розумів, щоб кожна черга рівномірно мінялася. Час черги, вона міняється в залежності початок ведення і виведення, і в залежності від навантаження, але орієнтовно, якщо ми говоримо про вечірній максимум, то це з вісімнадцятої по двадцять другу годину.
Графіки відключень розміщені на офіційних ресурсах обленерго, тож свою чергу можна дізнатись за контактними телефонами та чат-ботами.
Можна перевірити очікуваний час включення. Це безпосередньо в розділах відключення за адресу та актуальні відключення на сайті Хмельницького обленерго. Якщо відбувається відключення, то електричні адреси і прив'язка до черг будинків відбувається по електричним адресам, а не по фізичному розташуванню по вулицям, тому що схема заживлення електрична, вона відрізняється в апріорі від, скажімо, схеми побудови по вулицях. Якщо сусідній будинок відключився, а ваш ні, або навпаки, це виключно прив'яз-, йде прив'язка до центру заживлення підстанції схематично.
Енергетики закликають споживачів бути свідомими у пікові періоди, ощадливо та раціонально використовувати електрику. На Хмельниччині поліцейські викрили шахрайку, яка в інтернеті здавала неіснуюче житло. Мешканка Красилова розміщувала фейкові онлайн-оголошення про оренду приміщень у західних регіонах України. Отримавши завдаток, правопорушниця припиняла виходити на зв'язок. Зловмисницею виявилась тридцятидвохрічна жінка, яка і раніше притягувалась до кримінальної відповідальності за подібні шахрайства. Поліцейські встановили, що підозрювана на популярному інтернет-майданчику безкоштовних оголошень за вигідною ціною пропонувала в оренду житло у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській Областях. Головною умовою була передплата, та як тільки шахрайка отримувала кошти, зв'язок із нею зникав, як і її оголошення. Порушниця ошукала щонайменше тринадцять громадян, які переказали їй від тисячі до чотирьох з половиною тисяч гривень завдатку. Слідчі відділення поліції номер чотири міста Красилова оголосили жінці підозру. Санкція статті передбачає альтернативи види покарання, найсуворіші з яких – позбавлення волі на срок до трьох років. Досудове розслідування триває. Днями до поліції Шепетівщини звернулися двоє громадян, які постраждали від шахрайської пастки. Загальний збиток склав майже шістдесят тисяч гривень. сорокавісьмирічний чоловік втратив майже сорок п'ять тисяч, мешканка Білогірщини – шістнадцять. Потерпілі переходили в одній з соціальних мереж за посиланням про надання фінансової допомоги, вводили реквізити своєї банківської картки, після чого звідти зникали всі кошти. За всіма зазначеними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Вкотре нагадуємо громадянам, як убезпечити себе від подібних злочинів. Отримуйте інформацію, особливо щодо фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не повідомляйте конфіденційну інформацію стороннім. Якщо ж особисту інформацію розголошено, зверніться до банку та заблокуйте карту. Дотримуйтесь правил фінансової безпеки та бережіть свої кошти.
Смертельна аварія у Хмельницькому районі.
двадцять шостого березня близько вісімнадцятої тридцять години поблизу села Малашівці Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинуло дві людини. Зіткнулися автомобілі вантажівка МАН та легковий Mitsubishi ель двісті. В результаті цього зіткнення дев'ятнадцятирічний водій легковика та його п'ятнадцятирічний пасажир загинули на місці події. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил без-, безпеки або експлуатації транспорту особами, які ними керують, і в рамках цього кримінального провадження буде проведене повне розслідування і з'ясування усіх обставин дорожньо-транспортної пригоди.
двадцять восьмого березня на Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря по області вночі від плюс двох до плюс семи градусів, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Хмельницькому вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла.
сімсот шістдесят третій день війни на Хмельниччині був спокійний, проте сигнали повітряної тривоги не ігноруємо. Це були основні новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.